Всім привіт! Пропоную абстрагуватись трошки від політичних перипетій і повернутися до нашого комп'ютера. Отже, дивіться, звернулася до мене клієнтка. В неї є комп'ютер, який вона вже благополучно по двох країнах покатала, і він перестав вмикатися. Отже, яка в нас проблема? Першим ділом він не реагує на кнопку ввімкнення. При розборі блоку живлення стало відомо, що ось тут від'єднався конектор. Я його підключив, блок стартує. Потім не було зображення. Оперативку міняв, відеокарту міняв, все, нічого не давало результату. Замінив батарейку CMOS. Як виявилось, перевірив тестером, немає 5 вольт. Замінив, не замінив, а перевірив джампер 5 вольтовий, і його взагалі тут не виявилось. Він був переключений на передню панель фронтальну. Встановив, з'явилось 5 вольт, з'явилась картинка. Зараз заміню термопасту, зберу все в корпус. Корпус, до речі, теж довелося трошки відремонтувати, тому що він був тут лопший, це все тут бовталось. От, накопичувача немає. Каже клієнт, що в неї вдома він є. Єдине, що немає кабеля підключення, тому подаруємо два кабелі. Одним підключимо дисковод, бо він є, але він відключений. Можливо, хтось захоче якесь сімейне відео подивитися. І все, зараз все збираю в корпус. Дивіться фото, ставте лайки. Звертайтеся, якщо вам потрібен ремонт.
А як називається ця пісня?
Як?